Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами, які вимоги до страхового стажу для призначення пенсії в 2024 році. Це буде актуальна інформація для тих, хто буде виходити і звертатися за призначенням пенсії вже в 2024 році, щоб ви були готові, знали, скільки необхідно мати стажу. Якщо маєте якісь питання до трудової книжки, виправлення неточності, щоб ви підготувалися, взяли відповідні довідки, які будуть підтверджувати періоди вашої трудової діяльності, щоб у вас взагалі не було ніяких проблем і щоб призначення пенсії відбулося просто і легко. Тому зараз будемо з вами розбиратися. Значить, при досягненні 60-річного віку у 2024 році вам потрібно буде мати уже 31 рік стажу для того, щоб вийти на пенсію за віком. Ми зараз говоримо з вами про пенсію саме за віком. Якщо у вас не буде 31 року стажу, але ви будете мати від 21 року до 31 року страхового стажу, в такому випадку ви зможете вийти на пенсію в 2024 році при досягненні 63 років. І для того, щоб вийти на пенсію в 65 років, в такому випадку вам необхідно буде мати стаж від 15 до 21 року страхового стажу. Тобто, якщо ви маєте 15 років стажу, то ви можете в 2024 році вийти на пенсію при досягненні 65-річного віку. Не забувайте, що якщо ви не маєте взагалі стажу, чи він є у вас там 10 років, наприклад, 12 років, 13, в такому випадку ви можете звернутися за призначення вам соціальної допомоги. Або ще, як варіант, можете ще також звернутися за призначенням допомоги як малозабезпечена родина, якщо ви будете підходити під критерії даного визначення, що ви малозабезпечена родина, також зможете отримувати від держави соціальну допомогу. Тому, якщо ви в 2024 році готуєтесь до виходу на пенсію, віднесіться до цього максимально серйозно, передивіться всі свої документи, зареєструйтеся на веб-порталі Пенсійного фонду України, порахуйте свій стаж. Якщо у вас немає комп'ютера, немає кому допомогти, немає можливості вийти і подивитися необхідну інформацію, звертайтеся відразу в органи пенсійного фонду особисто. При собі вам потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. Ви зможете отримати дані персоніфікованого обліку, довідку за формою ОК5, де буде відображатися весь ваш стаж, він буде порахований, і ви будете розуміти, чи маєте ви 31 рік при досягненні 60-річного віку, чи можете ви вийти на пенсію. Адже я читаю ваші коментарі, бачу, що найбільша проблема – це те, що не завжди людина може бути офіційно працевлаштована, тому теж заздалегідь на це звертайте увагу, тому що в подальшому це може, скажімо, зіграти в неприємну таку ситуацію, вам може не вистачати року, місяця. Ну, це саме найменше, та, знаєте, та місяць, 2 місяці, це відповідно ви можете докупити страховий стаж. Якщо ми говоримо там про 10 років, яких не вистачає 5 років, то вам потрібно буде ще більше працювати, тому що ви на пенсію зможете вийти при досягненні 63 або 65 років. І ще, будь ласка, не забувайте, що вимоги до страхового стажу у нас збільшуються, і вже в 2025 році при досягненні 60 років вам необхідно буде мати 32 роки стажу. Тому, будь ласка, ще раз кажу, віднесіться серйозно, передивіться всі свої документи, пошукайте свої дипломи, військові квитки, це до чоловіків. Тому що, знаєте, буває така ситуація, свідоцтво про народження діток, що десь є документ, ви не знаєте, де він, якщо їх немає, не полінуйтесь, запросіть дані в архівних установах для того, щоб ви були для виходу на пенсію, ви були підготовлені і, відповідно, мали необхідний страховий стаж. І коли ви досягаєте пенсійного віку 60 років, відразу, будь ласка, звертайтеся за призначенням пенсії.